Репортаж про те, як знищуються ліси на Україні. Це конкретно ліс, от ліс, належить залізниці. От бачите, залізниця, і це в'їзд в селище міського типу Сарата. Прямо в'їзд, от, зі сторони Одеси. Ну, координати окремо. Тут транспортна контора бивша і там ДРСУ. От ліс. Бачите, які дуби? Отут були такі дуби. Це сплошні суцільні дуби були. Їх було тут тисячі. Залишилися одиниці. Підемо подивимося. Бачите, який величезний пеньок. Діаметр не менше 60 сантиметрів. Тут такі пеньки на пеньку. По порослі бачу, що зрізаний не більше року. Ну, у минулому році, очевидно. Абсолютно свіжі пеньочки. Ну, рік, рік. Це щоб ви бачили, які тут дерева. Дуб пеньок 50, тобто не пеньок, а не менше 50 сантиметрів. Пеньок на пеньку. Край Сарати, купа контор. Недалеко пост ГАІ. А тут вирубували 1000 кубів. Тут збитки, я вам скажу, мільйони, десятки мільйонів гривень. От тільки в цьому лісі. Бачите, оце, щоб ви розуміли, що брали для продажі, бо отакі людина би забрала б. А це для продажі вибирали краще. Це 100% під кришею саратської мусарні, цієї гнилої поліції. Я їх пропереджував, що тут рубають позаминулий чи запозаминулий рік. Ще тоді був начальник поліції Буюклі. Ми виїжджали з поліцейським, я їм показував. Це, я вам скажу, остався один дуб із 50. От. Було 50, 49 зрізали, один лишився. Отак, такі пропорції. Величезні пеньки, ще бачите, ще навіть свіжа, бачите? Ще свіжа, не знила. Це цей рік. Цей рік. Який величезний пеньок. Це зрубали минулої зими. Свіжий, свіжий. Цього року зрубали. Ці дуби посадили ще при царю. Їм не менше 80-100 років. Вони тут ростуть не так швидко. Бачите, оце минулий рік пустив поросль. Різні пильщики, почерк різний. Ті, хто приїжджає сюди красти ліс, очевидно, викидають сміття, бо тут дуже багато сміття. Місцями прямо гори сміття. Суцільний розбій, вирізано все, бачите. Тільки починає пускати по-новому і вже ріжуть.